Вітаю, малята! Сьогодні закріпимо вміння кидати м'яч від грудей та ловити його обома руками та пролізати в обруч правим і лівим боком. Перша вправа – кидання м'яча від грудей та ловіння його. Як це робити, ми з Каріною зараз вам покажемо. Стаємо ноги разом, м'яч тримаємо біля грудей і кидаємо його. Ось так. А тепер ловимо. Ось так. Вправо повторити 5-6 разів. Наступна вправа – пролізання в обруч правим і лівим боком. Повертаємося до обруча правим боком. Спочатку просовуємо в обруч ногу, за ногою руку і далі все тіло. Подивіться, як це правильно потрібно зробити. Нога, рука, тягнемося за рукою і пролазимо в обруч. Ось так. Повертаємося, стаємо до обруча лівим боком і так само просовуємо спочатку ліву ногу, потім руку і далі все тіло. Нога, рука, тягнемося за рукою і пролазимо в обруч. Ось так. Вправо повторити 5-6 разів.